Родичі по зірках, продовжуємо далі. Я обіцяла вам, що буду частіше робити записи. Це дуже необхідно зараз. Принаймні я в цій швидкості Сварога. Хто знає більше, я розповідала раніше в відео. Швидкість Сварога – це наша швидкість, це зовсім інша абсолютно система координат, аніж та, яку ми знаємо. Це стосується всього, побудови відчуття, побудови світу, відчуття часу, відчуття відстані, абсолютно всього, що ми спостерігаємо своїми фізичними відчуттями, це абсолютно зовсім інша система за нашою сварожою системою. Абсолютно. Те, що нам багато підміняли, чужі, що робили, ми зараз з цього виходимо, їхнє воно не працює, все, що вони будували, і те, що вони думали під свої пекельні світи підлаштувати і максимум кривдити природі. Чому так багато кривди природи? Тому що чужі, вони з таких світів, де цього немає. І тому, знищуючи дерева, знищуючи надра, знищуючи ріки, псуючи повітря, вони якимось чином робили так, ну ще й продовжують робити, аби оці умови на нашій планеті були схожі під їхні пекельні світи. Можливо, якби це було десь трохи раніше, можливо, вони б могли трохи продовжити щось це. А так як ми зараз повернулися, і ранок Сварога, і епоха Вовка, це час світла, це час проявлення всього нашого генетичної інформації, наших знань, умінь, наших зв'язків з рідними богами. Тому вони нічого зробити не можуть, ну, звичайно, шкодять. Я сьогодні вранці, наприклад, спостерігала з самого ранку небо в таку гарну полоску, в лапках гарну. Тобто все це, що відбувається, це внизу купола, знизу. Вони таким чином, за допомогою хімії різноманітної, за допомогою таких вірусних впливів, так як вони раніше робили, вони намагаються ще оцей сон ману тримати. Але вже є ті, і багато є тих, які, в принципі, не спали, а лише так дрімали. І ніяка мана, абсолютно ніяка, ніякі віруси, ніяка хімія не повпливає на нащадків роду. Можуть бути якісь симптоми десь трохи по організму, але воно не повпливає повністю на зміну, на якусь тормоза, на якісь такі сонливість, на забуття вже не повпливає. Тому що ми маємо робити з цим? Ми маємо розкручуватися, так як я говорю в кожному ефірі, Тобто, хто відчуває вліво, вправо, взагалі знизу бажано крутити вправо, крутитися, крутити сварги вправо. Що таке крутити сварги? Тобто відчувати ось цю золоту таку ніби рукави, так як наша галактика. Ви ж знаєте, що таке сварга, так? Тільки в собі, собою відчувати. Вона може бути особливо сонячне сплетіння, ніби ви посередині цієї сварги і ви крутите вправо. Якщо ви можете підійматися вище планетарного рівня, то це крутити потрібно вліво. Але, знову ж таки, по відчуттях, як вам вдається, можливо, ви трохи в інших часових ячейках, і вам краще ви відчуваєте, краще вліво крутити, наприклад. Як все по відчуттях. Нам важливо нагрівати простір і важливо робити ось ці сварги, робити вихори, тому що таким чином ми оці впливи їхні підкупольні, ми їх розчиняємо і просто дестабілізуємо все, тому що оці проталини, які є, і оці низхідні потоки наших рідних, вони вже нічим змінити їх не можуть і не зможуть ніяк повпливати на це. Ми маємо скоріше це робити, тому що час. Нам важливо дуже ось цей період набирати швидкість до сонцестояння, а потім будемо ще далі в практиках, в такій активності, в таких прямих зв'язках. Буде більше людей від нас, які є генетично родичі богів. Ми будемо це більше відчувати практично і напряму ці зв'язки. Важливо вірити собі, важливо не вестися на лжеучителів, тому що дуже багато я зараз дивлюся, мене багато хто скидає, показує, подивися, там, от глянь, хто цей, хто цей. Я ніколи не критикую і не говорю там поганий, хороший, я просто зразу бачу істоту. І тій людині, яка ніби в знаннях, кажу, ну ти ж подивися добре на це обличчя, хто це? Це може бути гарні слова, виходити із цієї морди, а можуть виходити ті слова, які хочеться почути саме в цей час. Але той, хто має ясні очі, той бачить, що це ящери. Ящерів дуже багато зараз серед духовних вчителів, це вони просто їхнє таке, ну, стихія, також одна із стихій. Це якимось чином вони думають, що вони будуть ще так смоктати енергію і десь ще протримаються. Я говорила вам про сірих, про те, що вони перші, які прийшли сюди після наших богів, мається на увазі перші з паразитів, а потім уже вони сюди привабили ящерів, і в основному це були ящери ті, які виконували всю і виконують брудну роботу, але серед духовних вчителів от вони зараз також дуже сильно проявлені, тому треба бути особливо обережним. Краще, якщо тільки відчуваєте якусь таку, якісь такі неприємність, нема резонації, перша думка, що щось не те, краще не слухайте, не дивіться, а краще відчувайте себе напряму, з закритими, з відкритими очима, відчувайте вертикальні канали, Мене ще запитували про партнерів, я також говорила якось про це раніше. Якщо так повезло, хоча це дуже рідко, в нас зараз ми розкидані по планеті і свої партнери, мається на увазі чоловіки, жінки, які б разом, це просто дуже велика рідкість. Якщо це таке є десь в когось, то це надзвичайна сила, тому що так як було раніше, те, що я бачила, те, що через волхвів мені було показано, те, що я дещо по згадках пам'ятаю, коли поєднувалися нащадки роду, чоловік і жінка, то це така величезна швидкість і така величезна сила, це зразу виліт подорожі на інші землі, це також як ніби космічний корабель певний. Тому так чужі і шкодили, намагалися плутати нашу генетику, домішувати туди вірусні різні такі елементи, тому що генетику зоряних неможливо змінити, неможливо, але можливо додати такі вірусні елементи, які будуть тормозити, так? Тобто підсунути якогось партнера, наприклад, із рептилій чи з біороботів, який буде просто цього зоряного все життя тримати в якихось таких, напевне, як зв'язки вампірів, ось так, тобто будуть тягнути ось цю енергію, будуть робити так, аби зоряний відчувався ніби винний в чомусь, тобто таким чином. Але так як в суспільстві звикли, що ну що зробиш, треба тягнути, ну що ж ти зробиш? Отак тягнути оця зоряна людина з цим партнером паразитарним так тягне все життя, і потім йде з цього життя також, і знову в цьому колесі постійно знаходиться. Тому це велика рідкість. Ті, хто в силі, в основному це люди є самостійними, часто живуть одні, тобто чоловік чи жінка. Ну, звичайно, є десь якісь стосунки, але в основному відчуття, що я один чи одна тут, між цих людей, але ніколи не одна, тому що постійно підтримують ті, хто є у нас за куполом. Тому тут такі непрості соціальні моменти, але знову ж таки це вибір. Вибір зараз особливо в цей час. Тому ось такі моменти. Сьогодні цілий день я відчуваю, бачу браму Сварога, вона знаходиться на півночі, це північний полюс, а це така проталина, яка ніколи не була закрита куполом. Тобто це такий зв'язок, але знову ж таки воно було постійно цей вертикальний зв'язок, але туди ж мало хто взагалі навіть з людей доходив. Я не говорю про те, що можна було якось енергетично відчути, коли тут все повністю на планеті ось цими такими сонливими енергіями трималося.
Зараз цих проталин багато, але брама Сварога ось над полюсом саме, так як я відчуваю, полюс це є центром Землі взагалі. Ось ця величезна брама, вона, хто її відчуває, хто може туди дійти, мається на увазі дійти по-іншому, іншим способом, не просто таким ногами там чи долетіти, а по-іншому. Туди не так просто допускають, тому що також є рівні волхвів, але якщо вас вже вибрали, якщо вам показали дорогу, то вас доведуть туди. І якщо ти стоїш біля брами, то йде така енергетика, що сканується, по-перше, все, підходиться зовсім в іншому вже стані, тобто без оцих паразитарних домішок, тобто очищена підходить людина зоряна. Як очиститись, також говорила, ще нагадаю, це просто як ніби одягати себе в плазмені костюми, огортати вогнем, лише вогонь може очистити. Так було завжди. Не боятися цього, тобто відчувати в собі вогонь, ніби температура, але вогонь повністю покриває тіло і йде в декілька кілометрів вниз, в твердиню і так само до гори. І коли ось такі практики виконуються, то ці паразитарні домішки, вони згораються і тоді змінюється все. Зникають знайомі, які поруч, тому що вони не можуть бути в цьому полі. З'являються нові люди, особливо, ну, ніби чужі, але таке відчуття, що знаєш все життя їх. Тому повністю змінюється діяльність тут соціальна, починаються відкриття бути такі наших знань, яснобачення, чуття, відчуття, зв'язки крізь час і простір. Це все не фантастика, так воно все є. Тому важливо це робити. Це для тих, хто лише, можливо, почав слухати, десь пропустив якісь ефіри. Важливо чистити себе вогнями. Тому я відчуваю сьогодні Сварога, просто брама Сварога, енергії Сварога. Він надзвичайний, особливий, тому що сила велика, і це пов'язано з вогнем, і це пов'язано з ранком, в якому ми зараз. Тому очищуємо простір. Якщо ви бачите навіть небо в полоску, то крутіть ось ці енергії, ми своєю силою, вогняними енергіями, ми це все розчиняємо. І навіть якщо там є які домішки, то вони за допомогою магнітних енергій вони повертаються до абонентів, до тих, хто їх направив, або до тих, хто служить чужим. Воно все повертається, і тоді ось саме ці магнітні енергії допомагають усім паразитарним, кривдним якимось частинкам, які тут є на цій планеті, іти через портал нижній, в пекельні світи. Я писала про те, що також це показано нашими рідними, цей портал, де він знаходиться, це приблизно африканський континент, це там. Ось, а ми не бійтеся нічого, повторюю постійно про страх, тому що страх – це основний інструмент чужих. Не потрібно боятися, тому що хоча б один включений повністю зоряний, це для усіх паразитарних на планеті, це рахуйте, що кінець всього. А нас є багато тут, тому не чекаємо, поки там розкажуть якийсь сценарій, що там буде. Вони запускають просто, ну, звичайно, тому що ну, їм же ж треба цей страх пускати, аби управляти. А ми йдемо в швидкості набагато далі і швидше, тому вони зі своїми сценаріями, це позапозавчорашній день, це давно минулий час, це ті ячейки, які вже деактивовані насправді. Тому творимо цю реальність нову, нову явь і знаємо, що з нами сила наших рідних богів, Сварог. Хай буде сила Сварога в кожному з нас. Передаю вам ці енергії, відчуваємо браму Сварога, Північний полюс, ведмедиці наші рідні, сузір'я, чертог ведмедя. Відчуваємо, хай буде з нами сила.